Всім доброго дня! Сьогодні у нас кінець лютого. Хочеться трошечки вітамінів. І ми будемо готувати салат. Як бачите, у нас є салат, листя салату вже помиті, але, як показала практика, потрібно більш ретельно. Бачите, яка тваринка там є, а перед цим ще було таке, типу равлика якогось маленького. І потім ще один паучок. Так що мийте. Салати ті, які приходять з-за кордону, вони, то таке. До салату ми додаємо ще гіркий перець, нарізаємо таким чином. Салат, до речі, ми не ріжемо, а рвемо руками, тому що коли ви будете різати, він буде контактувати із залізом на ножі і буде окислюватись. Так, ще в нас є огірочок. Огірочок такий типичний, звичайний. Якщо у вас є незвичайний, можете його теж порізати. Але пахне огірочок. Так що за цей запах уже ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, робіть репости, пишіть коментарі. Отак на 4 частинки, можна сказати, ріжемо огірок. Не половинки, а на четверті такі. І додаємо до нашого вже салатика. Салат із салата. Назвав я цей салат «Хочеться весни», тому що дійсно вже. Так, і помідорчик у нас невеличкий помідорчик, парочка буде. Отак вирізаємо, видаляємо там, де він кріпиться до стебла, воно не гарне, воно нам не потрібне. І на 4 частинки отак розрізаємо. Не на 4, на 6. Якщо менший помідорчик, то можна на 4. Так, не дрібним, щоб було крупненько. І теж додаємо до нашого салату «Хочеться весни».
Можна зелену цибульку, але ми щось не купили на базарі, а потім уже вирішив я не вертатись. І у нас така є синя була. І половинку ми її отак тоненько-тоненько, як бачите, томатним ножем ми нарізаємо. Тоненько. Вона нам пригодиться не тільки до салата, а в наступному відео я покажу, куди ми ще її примінили. Ну, а також додаємо цибульку. А можна зелену, якщо у когось є. Так, заправляємо, солимо за смаком. Солимо за смаком. Хочете перчику добавте. Добавляйте, я цей раз не додавали ми. Так. Гранатовий соус. Це, якщо ви додаєте цей гранатовий соус, це просто буде неперевершений смак. Оливкова олія. Можна звичайною соняшниковою. Все додаєте за смаком, який вам смак потрібен, так і додавайте. Все, всім смачного. До побачення.